Добрий вечір, наші хороші! Євгеній всю ніч не спав, щоб першим знайти наш сертифікат.
Сходу.
Ось тут.
Да, ну, скажем так, с самой першої попыточки.
Алло?
У нас тут таке сталося?
Виїжджаємо.
Ревізор.
Безсонним цей тиждень видався чи не для всіх броварчан. Щоночі нас атакували росіяни. Та хтось тривожився, а хтось пилив контент. 8 років ув'язнення тепер загрожує цим фотофіксаторам. Наші хороші, ви хоч так не робите?
Сфоткала?
Я відео знімаю.
Та відео, що ти таке? Ну та фоткай давай.
У селі Требухів ледве не вилучили з родини 6 малолітніх дітей, які живуть в тотальній антисанітарії. Батьки зараз наводять порядки, сім'я знаходиться під пильним наглядом соцпрацівників, бо діти в таких умовах жити не мають. Шокуючий інцидент стався вчора ввечері у Броварах на Торгмаші. Чоловік зґвалтував 4-річну дівчинку. Правоохоронці проводять розслідування. Покарання злочинцю обиратиме суд. Хоча у броварчан гідних пропозицій для нього достатньо.
Наколи в центр міста.
Кастрировать ублюдка тупим ножем. Довго, щоб скотиняка кров'ю стік, гнида.
У Броварській стоматполіклініці планують робити імплантацію зубів. Військовим цю послугу надаватимуть безкоштовно. Для всіх інших мешканців ціна буде в рази менша, ніж в приватних клініках. Джоні, приїжджай в нашу комунальну стоматологію. Зробимо в кращому вигляді.
Ла, Ка, Лут.
День вишиванки видався на славу. З самого ранку вулиці в Броварах рясніли людьми, вбраними в національний одяг. Бо вишиванка – то святе. Тим, в кого її немає, креативні українці завжди допоможуть.
На, козаче, прикрийся!
Місто закупило для поліцейських 5 нових автівок. Ми вже встигли їх протестувати в роботі. Сьогодні провели день разом з правоохоронцями. Результати нашого патрулювання ми покажемо вам наступного тижня. Завтра, 20 травня, в центрі міста відбудеться забіг, ярмарок та концерт «Прометеї» на підтримку родин полонених бійців полку «Азов». Долучайтеся і ви до благої справи.
Відомі імена п'яти переможців конкурсу «Пітсбург». Двоє вже отримали свої призи, але є учасники, що не виходять на зв'язок. Вельми шановні Теравіта та Козир Піка, дайте відповідь: піца холоне. В іншому випадку нам доведеться в понеділок переобрати переможців. А прямо зараз на нашому каналі триває ще один розіграш від Пітсбург. Тож швиденько тицяйте під постом «Беру участь» і вигравайте смачну вечерю вже наступної середи. Та це ще не все. Броварська ротонда. Там вже знаходиться наш подарунковий сертифікат на 500 гривень. Правила незмінні. Знаходьте цей сертифікат, робіть селфі з ним, переходьте за QR-кодом, що на звороті, висилайте нам своє фото. Далі ми зустрінемось і обміняємо сертифікат на гроші. Наші хороші, гарних вихідних. Хай жодна тривога русні не псує вам настрій.
Ревізор.